Єдиним державним реєстром виконавчих проваджень являється Автоматизована система виконавчих проваджень, або ж скорочено АСВП. Якщо ви хочете дізнатись про виконавче провадження за номером, переходите на сайт АСВП та в полі «Реєстраційний номер ВП в АСВП» пишете номер виконавчого провадження. Якщо номер ВП вам невідомий, можна виконати пошук за прізвищем та ім'ям. Для прикладу, пишемо прізвище, ім'я по батькові та натискаємо пошук. Бачимо всі виконавчі провадження за даним параметром: номер АСВП, хто боржник та хто стягувач, дата відкриття та інші дані. Якщо за даним параметром виконавчих проваджень багато, вказуємо дату народження і отримуємо достовірну інформацію. Для прикладу, за цією датою виконавчі провадження відсутні. Окрім загальної інформації про провадження, на сайті АСВП є дуже корисна функція – доступ сторін до виконавчого провадження. Тут ви можете отримати всю інформацію щодо свого провадження. В полі «Реєстраційний номер ВП АСВП» пишете свій номер виконавчого провадження. В полі «Ідентифікатор доступу» пишете свій ідентифікатор доступу. Цей ідентифікатор можна знайти в паперовій копії вашого виконавчого провадження. Також він є в додатку «Дія». Переходите у вкладку «Виконавче провадження», шукаєте потрібну вам постанову, в ній і буде ідентифікатор доступу. Натискаємо «Шукати» і отримуємо всю інформацію щодо виконавчого провадження. Бачимо всі постанови в рамках даного ВП. А у вкладці «Інші документи» всі супутні документи щодо конкретного провадження. Для прикладу, заява про відкриття виконавчого провадження. Або ж якщо підстави відкриття ВП виконавчий напис, бачимо виконавчий напис нотаріуса.